Усім привіт! Сьогодні я хочу потеревенити про новинки дві тисячі двадцять четвертого року, парфуми, які вийшли на ринок, які з'явились, можливо, з'являються в магазинах. І не знаю, як ви, але якщо ви захоплюєтесь парфумерією, ви, мабуть, слідкуєте за тим, що виходить на ринку нового, взагалі, які зараз тенденції, про що говорять ютубери. І деякі парфуми проходять повз нас, деякі залишаються з нами в нашій пам'яті. Я намагаюсь досить прискіпливо відноситись до того, що я хочу привнести в своє життя, але ніхто не заважає мені <laughs> розглядати різні новинки. А якщо ви не знаєте, то я почала зараз серію відео про те, що я хочу влаштувати ротацію в своїй колекції парфумерії, яка в мене є, і закінчити декілька флаконів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Цю серію відео я залишу знизу, і давайте починати теревенити про новинки дві тисячі двадцять четвертого року. Я відсунусь тут трошки в сторону, щоб вставляти тут скріншоти, і візуально ви бачили, про що я буду говорити. Перше, це новинка від Мансера. Дім Мансера мені взагалі зараз дуже цікавий, в них такі досить сильні насичені аромати, це те, що я зараз люблю. І саме мені цікаво Amore Cafe. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року, вона обіцяє в собі основні акорди – це солодкі ноти, ваніль, кава і мигдаль. Мені дуже цікава така композиція в загальному. Мені не завжди підходить чи подобається кава в ароматах, поки що в мене були тільки негативні враження від схожих е- <laughs> нот, але я пробувала лише Ів Сен Лоран, тому мені цікаво спробувати каву в інших ароматах, ну і, звичайно, ваніль. Я собі так уявляю, що це дуже солодкий такий окутуючий аромат, і саме ідеальний час для цього аромату це зараз, це зима. Ну і ноти – це просто казка для солодкоїжки, це амарето, по-перше, алкоголь, ви знаєте, люблю алкогольні ноти в ароматах, це морозиво, це коричневий цукор. Так, як я й обіцяла, так як я й очікувала, це буде солодкий, насичений, дуже смачний, можливо, навіть попозлипальний аромат. І кілька років тому мене абсолютно не зацікавив аромат під назвою Lucky Candy, і <laughs> упаковка така рожева, дуже барбічна, якась занадто для мене дівчача, це не мій стиль, але мені цікаві ноти. Це квітковий цитрусовий тропічний аромат, він також обіцяє лактонність, і ваніль, і мед. Дуже цікава композиція. Я думаю, в цьому ароматі буде присутня деяка свіжість, тому що тут є і бергамот, і кокоси, франжипані, і різні а, білі квіти. Тобто це аромат не просто попозлипальне какао, мед і там ванільний якийсь цукор, карамель, щось таке. Тут навіть немає карамелі.
Я так думаю, що цей аромат буде дуже дівчачий, дуже ем, такий легкий, навіть легковажний в якомусь плані. І мені здається, упаковка також це нам диктує. Чи пробували ви Dolce енд Gabbana Queen, по-моєму, він називається, а, оригінальний? Тому що цей аромат повз мене абсолютно пройшов. Переважно навіть такі аромати, які я вважаю досить очікуваними і нецікавими для мене, я все рівно намагаюся спробувати, щоб, можливо, здивуватись. Цей аромат мене зацікавив вишнею в своєму складі, в тому, що це має бути пудрова вишня, і вона також знаходиться в піраміді. Але шкода, що ця вишня знаходиться на верхах. Чорна вишня, я собі уявляю, це буде такий просто шикарний осінній аромат. Чомусь в мене вишня асоціюється з осінню, ніби як це слива, а не як з літом. <laughs> Можливо, це більш е, літній аромат, але тому що він називається Intense, я цього не очікую. Ем, цікаво буде спробувати, я не думаю, що мені цей аромат зайде. Я взагалі зараз шукаю аромат з вишнею, і це не буде Tom Ford Lost Cherry, це не буде Lost Cherry, але порадьте мені якийсь вишневий аромат, який затримується. Мені цікаво, чи варто мені просто повернутись до е, старої доброї школи. Це Guerlain, це Le Petit Robe Noir, класичний, і на цьому закінчити свої пошуки незрозуміло чого. Але дайте мені знати, якщо у вас є якісь рекомендації в коментарях знизу. Я ніколи не фанатіла на бренд Chloe, і їх серія Nomade також пройшла повз мене, але новинка дві тисячі двадцять четвертого року Nomade Nuit d'Egypte мені дуже цікава, тому що це має бути теплий пряний аромат з корицею і амброю. В піраміді дуже багато слів, які для мене нічого не значать, <laughs> тому мені важко уявити, що собою буде представляти цей аромат. Мені цікаво, що на верхах тут є кориця і імбир, тобто він буде трошки таким зимово-осіннім, але тут немає ніякого яблука, нічого такого фруктового, наскільки я розумію. Тому це аромат, який, мені здається, або дуже сподобається, або не зайде взагалі. Це такий аромат, який не буде підстроюватись під е, те, що люблять всі, а буде шукати свого конкретного носія. Чи помічали ви, що багато парфумерних брендів стали вносити ноту какао в склад своїх ароматів? Я це помічаю особливо останнім часом. Наприклад, La Nuit Trésor Le Parfum від Lancôme також має в своєму складі какао, не шоколад, не каву, а саме какао. Мені цікаво, чи це буде тенденція дві тисячі двадцять четвертого року в парфумерії. Лінійка Трезор в мене завжди асоціювалася е, з більш статними жінками. Ця лінійка в мене асоціювалася з кимось, хто вже мама, кому за сорок, сорок плюс, і Чомусь я досі не можу е, <laughs> перейти е, цю, цю, це якесь е, незрозуміле уявлення в моїй голові, в моїй уяві, е, і я не можу змусити себе спробувати лінійку Трезор. Мені здається, вона б мені дуже добре зайшла, тому що я знаю, ці аромати насичені, але я не можу ось цю асоціацію витягнути зі своєї голови, як Дамблдор в Гаррі Поттері витягував ось ці спогади. <laughs> Якби це можливо було б, я б це зробила, тому що мені дуже цікаво спробувати ці аромати. Саме в цьому ароматі мені цікава троянда і какао в низах. Це має бути щось таке дуже вишукане, дуже жіночне, але знову ж таки, мені здається, тут буде примісь, е, я не хочу сказати старості, але, <laughs> е, як так сказати, дорослості. Е, таке в мене враження від цих ароматів. Дайте мені знати, чи воно правильне, чи ні, і що з цієї серії мені варто спробувати першим, щоб е, зруйнувати оцей для себе міф. Flower Bomb Tiger Lily від Viktor and Rolf. Е, я, скоріше всього, пройду повз цей аромат. Е, я досить добре знайома з їх е, самими відомими ароматами. Я їх пробувала, вони мені подобаються, але вони зі мною не залишаються, вони для мене не унікальні, я їх досить швидко забуваю. Тому цей аромат я з радістю спробую, десь на себе в магазині пшикну, щоб розпробувати. Можливо, моя думка зміниться, але я цього не очікую, незважаючи на дуже цікаві ноти. Ем, я переважно до тропічних ароматів відношусь дуже спокійно, тому що їх вважаю дуже сезонними, і скільки тропічних ароматів нам потрібно. <laughs> Це не той аромат, який мені хочеться носити в холодний період року, навіть якщо мені дуже подобається кокос. Наостаток я залишила для себе три самих цікавих для мене аромати, які я хочу спробувати. Перший з них це Black Opium Over Red від Yves Saint Laurent, який вийшов, по-моєму, в грудні дві тисячі двадцять третього, але я його заношу в цей список, тому що чому б ні? Це, звичайно, вишня, яка мене цікавить. Я не дуже люблю Black Opium. Ви знаєте це, що я вважаю їх, цю ноту кави для мене горілою, я не можу до неї звикнути, вона мені не подобається. Але, можливо, ця вишня прикрасить цю композицію, і ваніль тут є, і, звичайно, їхня кава, куди ж без неї. Навіть Le Parfum прошло, як це, минулорічний, мені все рівно не зайшов. Ця кава мене дратує. <laughs> Але я завжди відкрита для того, щоб пробувати щось нове, щоб мати якесь враження чи якусь думку. В топ три в мене також Vanilla Sex від Tom Ford. Ну, звичайно, звичайно, як любитель ванілі, мені потрібно спробувати Vanilla Sex від Tom Ford. Хоча я вже чула дуже багато негативних відгуків на цей аромат, я його навіть додала в корзину, але моя ціль в цьому житті не купувати більше нічого на осліп, тому я дочекаюсь того, щоб потрапити в магазин, спробувати його на собі і розпізнати, що він собою представляє. Переважно всі кажуть, що він занадто простий, як на свою ціну і на те, що про нього заявляють, але якщо подивитись по нотах, він мені повинен сподобатись. Тут солодкі ноти, ваніль, мигдаль, він горіховий, пудровий. І е, з такою гучною назвою я чекаю, що він буде досить гучним, але всі кажуть, що він сидить досить близько до шкіри, в чому немає великої проблеми, але це не моє очікування. Від Tom Ford я завжди очікую такого шибем, <laughs> щоб всіх знесли з ніг. От по типу їх ароматів зі шкірою, по типу їх ароматів Oud Wood. Коли ти заходиш в кімнату, ти помітний. Якщо ця ваніль сидить близько до мене, таких ароматів зараз на ринку є сто п'ятсот уже, тому це буде для мене розчарування, якщо він буде таким непомітним, просто ванільно, солодким і на цьому все. І ще один аромат, який хочу спробувати від Tom Ford, це Vanille Fatale. Звичайно, звичайно, мені подобаються такі е, гучні назви, мені подобається, коли в назві є слово ваніль, <laughs> і мені хочеться бути фам фаталь, тому чому би ні. Це квітковий, тропічний, ванільний, лактонний, шкіряний аромат. Тут багато всього намішано. Ми всі знаємо, що це перевипуск, що цей аромат вже існував. І що мене цікавить в цьому ароматі, це, по-перше, знову ж таки, кава. Дізнатись для себе, чи це просто я не люблю каву, чи це просто Yves Saint Laurent не роблять каву, яка мені подобається, тому я відкрита для того, щоб спробувати каву в цьому ароматі. І він має бути дуже замшевим, ванільним і тютюновим. Мені все це дуже подобається. І я, знову ж таки, очікую, що це аромат гучний, помітний, що двох спреїв вистачає, щоб заповнити собою, там, знести е- <laughs> всі стіни, е- які набудував Трамп. <laughs> Не знаю, куди мене тут понесло, але я, в принципі, завжди зацікавлена в тому, щоб пробувати все від Tom Ford. Дещо мені підходить, дещо ні, дещо подобається, дещо ні, як у всьому. І бонусний аромат, я знаю, що казала, що їх буде всього три, але це аромат бонусний, тому що я не знаю, чи він мене цікавить, чи ні досі. <laughs> Це Born to be Unforgettable by Kilian. А, знову ж таки, мені цікаво те, що робить зараз Kilian. Мені подобається, що вони позиціонують себе як аромати унісекс. З назви я очікую, що цей аромат має бути таким ва-ва-вум, дуже помітним, дуже презентабельним, сексі. Все в ньому має бути таке прям вау викликати. Ти ж маєш бути unforgettable, тебе ж мають запам'ятати, але можу тебе запам'ятати в негативному плані, тому <laughs> побачимо. Я не люблю, коли бренди просто випускають щось з гучною назвою, а коли ти це пробуєш, е. Тому я сподіваюся, що це не ця ситуація. На верхах тут є лайм і Кока-Кола. І я собі уявляю, що це просто шикарне відкриття, дуже солодке, смачне, насичене. Потім цей аромат йде в мускатний горіх, корицю, кедр і ваніль. Мені подобаються всі ці ноти, знову ж таки.
Це буде або аромат насправді виправданий своєю назвою, або просто черговий маркетинговий хід і просто хороший аромат для Kilian, який не вартий своїх грошей. Тому е, для мене це такий бонусний аромат. Я не біжу в магазин його пробувати, так як я хочу побігти за Vanilla Sex, але мені цікаво спробувати, що він собою представляє. Навіть не дійшов кінця перший місяць дві тисячі двадцять четвертого року, а в нас уже стільки нових випусків. Я планую в майбутньому знімати такі відео просто для того, щоб потеревенити про нові випуски, що вони собою представляють і що там такого новенького, цікавенького виходить. Пишіть в коментарях знизу, звичайно, все, що ви думаєте з приводу цих випусків. Давайте теревенити. Ну я побачу з вами в моєму наступному відео.